Алло? Ти чуєш, мамо? Я живий. Це я, твій син. Я повернувся з полону. Стою нарешті на землі святій. Ти чуєш, мамо? Я нарешті вдома. Ти вибач, що тобі я не писав, що невідомість спати не давала. Подати звістку змоги я не мав, та завжди знав, що ти мене чекала. Як донька і дружина? Чи живі? Живі? Почув слова ці і не стерпів, присів і довго плакав у траві. В полоні одного боявся, що мертві, що повернуся, а рідні нема. Лише хрести у травах по коліна. А все, за що я бивсь, було дарма, що стала у поклоні Україна. В полоні говорили саме так, що все скінчилось, що про нас забули, що кинули нас, ніби тих собак. Майбутнього нема, лише минуле. Казали, що вони перемогли, що все вже між собою поділили, що на свій бік усіх перетягли, а хто пручався, кожного вбили. Нас катували, мамо, щодня. І пісню, що перемогли, співали. Нас так зламати мріяла орда, та ми незламну віру в серці мали. І ось одного дня нас привезли. Куди, навіщо, це не пояснили. Здогадки лише дві у нас були – додому або прямо до розправи. Нам зав'язали очі і в пітьмі везли. Повітря я хапав губами, і так хотілось вірити мені, що скоро я тебе побачу. Мамо, не знаю, може нас Господь почув, а то твоя була молитва. Врятувати – це Україна, я її відчув, і на душі спокійно і тепло стало. Нас обміняли, мамо. Я живий, та ще багато наших у полоні. Ти вибач, але знав я, стану в стрій. Дарма, що схуд, що посивіли скроні. Я воїн, мамо, гнів мені кипить. В полоні сестри і брати чекають. Обов'язок наш, кожного звільнить. А вороги за все сплатити мають. За все, за наші села і міста, за безневинних, що закатували. Сьогодні в нас одна на всіх мета, щоб вороги з ганьбою нам програли.